Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую вам двоповерховий будинок у селі Барвінок, десять хвилин від Ужгорода, вісімдесят квадратних метрів зі своєю ділянкою, з садочком, з виноградником та з бруківкою. Окремий заїзд є з вулиці. Ось так виглядає фасад будинку. Також є підвал, є літня кухня, є склад для дров. Великим плюсом цього будинку є те, що в будинку грамотно зроблений, грамотно зроблений камін, який обігріває весь будинок взимку. Технічна зона для обслуговування будинку. Зараз обійду, зроблю кружочок, покажу, як це все виглядає. <clears throat> Зелені насадження також по периметру присутні. Можна погратися з ландшафтним дизайном і зробити красу. І так запрошую до будинку. Ми зайдемо з цього входу, покажу ще один вхід. Так, так як я і казав, є камін, який зроблений, якісно зроблений гарно. Ось. Каміном майже не користувалися. Повітроводи, все як має бути. Це зала. Холодильник стоїть тут, бо на кухні місця немає для нього. Дерев'яна стеля. Тут кухня. На кухні, в принципі, все, що треба, є мийка, місце для приготування і сама газова плита. Ось така кухня, столик, мікрохвильовка, тостер, чайник. Ось такий, ось така зала. Ось. Далі йдемо. Тут у нас загальний вхід був і є, в принципі. Тут санвузол. Санвузол виглядає таким чином. Ось. Вікно є, умивальник, унітаз. Далі підіймаємося на другий поверх. На другому поверсі знаходяться дві кімнати, спальня і дитяча кімната. Тут спальня. Ось така. Телевізор є, тумбочка є, ліжко сто шістдесят на двісті і шафка. Ось бачимо, повітроводи також знаходяться тут. Тут дитяча, є столик робочий, віконечко. Ось так. Стіну можна перефарбувати в білий колір. Такий гарний будинок. І зараз покажу вам другий вхід.
Тут у нас знаходиться другий вихід. Він і центральний. Той вихід можна замурувати і зробити місце для холодильника. Ось у нас центральний вхід. Так він виглядає. Тут підвал. В наступному відео покажу вам підвал. З вами був Валерій. Гарного всім дня, Божого благословення і швидкої перемоги.